Міняємо газові фільтри на Ланос Chevrolet один і п'ять. Перекриваємо клапан в газовому балоні. Тоді заводимо машину і чекаємо, поки весь газ вийде з газової системи. Газ з газової системи вийшов. Це показує датчик, машина переключилася на бензину. Маємо ось такий фільтр грубої очистки. Щоб його поміняти, треба взяти головку на тринадцять, маленьку тріщотку і відкрутити от, оцей болт. Відкрутивши цей болт, витягаємо його, знімаємо тут кришку і тут всередині знаходиться оцей фільтр. Витягнули фільтр, ось так фільтр виглядає після восьми тисяч проїзду на газі. І в зворотньому напрямку беремо оцей новий фільтр, вставляємо його сюди і вставляємо кришку, запихаємо болт і закручуємо. Все, вставили фільтр, затягнули. Ще одразу треба міняти фільтр тонкої очистки. Він в мене був перемінний день перед тим, оскільки він був у магазині. А фільтр тонкої очистки оцей треба було заказувати по інтернеті. Цей фільтр теж відкручується у цей хомут, у цей хомут, просто витягаються шланги, міняється фільтр, запихаються шланги і затягуються хомути. Тоді вертаємося в багажник, відкриваємо клапан газу і все. Йдемо заводити машину і фільтра поміняні. Це займає буквально десять хвилин. І все, сідаю в машину, заводимо. Все, машина переключилася на газ і робить на газі.